Ти бачиш перед собою айсберг, але не той, що в Атлантичному океані, а айсберг автомобільних брендів. Зверху знайомі всім назви, а глибше темні глибини автоіндустрії, провальні проекти, скандали та забуті бренди. Привіт всім! Мене звуть Антон, і ви на каналі ZvigerAuto, компанія, яка вже більше восьми років займається пригоном авто зі Сполучених Штатів Америки та Канади в Україну. І сьогодні ми з вами розглянемо айсберг автомобільних брендів, який склав анонімний користувач Reddit. Я розкажу вам трішки цікавенької інформації по кожному з брендів, а згаданих у цьому айсбергу. А в кінці ми вирішимо, чи справедливо ті чи інші марки отримали свої місця у ньому, чи це просто суб'єктивна думка людини, у якої немає жодної експертності у цьому питанні. Ну що, готові пірнути разом зі мною? Але перед цим не забудь підписатися на канал і подивитися опис під цим відео. У ньому ти знайдеш посилання на наш сайт, де можна замовити будь-яку автівку з США або Канади набагато вигідніше, ніж де-інде. Можеш перевірити сам після перегляду цього відео, а ми починаємо. Поїхали! З цими марками ми стикаємося щодня. Вони на кожному перехресті, у кожному автосалоні. B M W славиться своїми розкішними автівками у спортивному стилі. Toyota – вічний символ надійності. Але чи знали ви, що Ford майже збанкрутував у дві тисячі восьмому році, а Tesla взагалі могла не з'явитися, якби не останні гроші Маска? Volkswagen не просто марка автівок, а ціла імперія, яка володіє такими марками, як Audi, Porsche, Lamborghini та навіть Bugatti. Cadillac колись був символом американської розкоші, а зараз марка, яка втратила себе і тепер намагається знайти нову цікаву для людей концепцію. Проте їхні V-серії ще можуть дати фору європейським спорткарам. Chevrolet – це не тільки Corvette і Camaro. Колись вони випускали розкішні дорогі седани, а зараз більше зосередились на доступних авто для масового ринку. А ще саме Chevy створили перший у світі S U V Blazer. G M C для тих, хто хоче той же Chevrolet, тільки більш преміальної версії. Велетенські позашляховики та пікапи – їхня основна фішка. Honda не просто виробник авто, а ще й світовий лідер серед мотоциклів. Їхній дволітровий турбомотор K двадцять C один – один з найпотужніших чотирициліндрових агрегатів у світі. Lamborghini починали з тракторів. Засновник компанії просто дуже сильно розлютився на Ferrari та вирішив зробити свою машину ще кращою. Ставте лайк, хто дивився фільм Lamborghini «Людина-легенда».
Феррарі та Ламборгіні. Вертайся до своїх тракторів, фермере.
Mitsubishi – японський бренд, що колись робив культові спорткари, а зараз більше віддає перевагу кросоверам та сімейним авто. Легендарний Lancer Evolution зараз рідкість для колекціонерів. Nissan – це не лише культовий G T R, а ще й один із перших брендів, які зробили масовий доступний майже усім електрокар Leaf. Mazda – марка, яка до останнього трималася за роторні двигуни, поки їх не вбила така необхідна сьогодні економія пального. Але стиль та керованість в них завжди була крута.
Subaru. Фанати знають, повний привід і боксерні мотори – це їхня тема. Ці машини мають нижчий центр ваги, тому краще тримаються на дорозі і керуються стабільніше, на відміну від інших марок. Jeep – бренд, який народився на війні. Їхні позашляховики – справжні першопрохідники, які історично не бояться ані бруду, ані бездоріжжя. Buick. У США та Китаї асоціюються з комфортом та статусом. До речі, це один із найстаріших американських брендів, який дожив до наших часів. Chrysler – марка, що пережила безліч злетів і падінь. У кінці вісімдесятих вони створили перший мінівен, а зараз ледве тримаються на ринку. Ram відокремився від Dodge у дві тисячі дев'ятому році і став на сьогоднішній день лідером серед пікапів. А їхній Ram тисяча п'ятсот регулярно обходить навіть Ford еф сто п'ятдесят у продажах. А маркетингові війни між брендами – це ще те видовище. У рекламі Ram висміював слабкість алюмінієвого кузова Ford, розбиваючи його важкими вантажами. А Ford відповідав конкурентам тестами на витривалість, доводячи, що їхні пікапи переживуть будь-яке навантаження. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Ram навіть випустив рекламу, де прямо порівнював буксирувальні можливості своїх машин із Ford, натякаючи, що конкуренти не тягнуть. І це суперництво тільки набирає обертів, тож беремо попкорн та спостерігаємо за розвитком подій далі. Рівень два. Менш популярні, але престижні авто. Тут же в нас щось цікавіше. Хтось мріє про Бентлі, хтось про Порше, але чи знав ти, що італійський автовиробник Fiat колись володів Феррарі? Або що Land Rover, легенда серед позашляховиків, збирав машини для військових у п'ятдесятих роках минулого століття, а їх Defender випускався майже без змін з тисяча дев'ятсот сорок шостого по дві тисячі вісімнадцятий роки. Та що там, Bugatti за останні двадцять років випустили менше автівок, ніж Volkswagen випускає за один день. Bentley – британці, які випускають розкішні та потужні спорткари. Колись вони ганяли на найвідоміших перегонах на витривалість двадцять чотири години Ле-Ману, а зараз роблять шикарні та комфортні седани і кросовери, але з потужним ві вісім двигуном під капотом. Bugatti – марка, яка створює одні з найдорожчих і найшвидших машин у світі. Але, що цікаво, Volkswagen, купивши Bugatti, взагалі не планував на цьому заробляти. Це був чисто іміджевий проект. Dodge – американська марка, що обожнює великі ві вісім і маслкари. Challenger, Charger, а зараз і пікап Ram стали символами американської потужності, бо стійкішої асоціації, ніж американці та пікапи, і не придумаєш. До речі, Dodge Viper – одна з небагатьох машин, що випускалася з величезним восьмилітровим ві десять. Fiat – бренд, що подарував світу культовий Fiat п'ятсот, а ще колись володів Ferrari. Так, до вісімдесятих років Енцо Феррарі продав контрольний пакет акцій Fiat, щоб врятувати свою компанію від банкрутства. Hyundai – південно-корейський гігант, який починав із бюджетних автівок, а зараз робить автомобілі, що конкурують з американським та європейським преміум-сегментом. Infiniti – преміальний бренд Nissan, який конкурує з Lexus та бі ем дабл ю. Їхні седани та кросовери мають агресивний дизайн і дуже потужні двигуни.
Kia – ще один корейський виробник, який з бюджетного сегмента виріс у серйозного конкурента європейських марок. Kia Stinger – це а, взагалі корейська відповідь B M W третьої серії. Jaguar – британський спорткарний і люксовий бренд, який завжди виділявся з-поміж інших своїм унікальним дизайном. Але чи знали ви, що в дев'яностих роках Jaguar був у такій кризі, що Ford довелося їх викупити, щоб урятувати? Lexus – японський конкурент Mercedes та B M W. Але цікаво, що Lexus L X – це той самий Toyota Land Cruiser, тільки в преміальній оболонці і на кілька тисяч доларів дорожчий. Acura – преміальний бренд Honda, створений спеціально для американського ринку. Їхній N S X вважається японським Ferrari. Lincoln – американський бренд люксових авто, що належить Ford. Президентські лімузини США – це тільки Lincoln. Lotus – марка, яка завжди робила легкі керовані спорткари. Вони розробляли підвіску для легендарного DeLorean D M C дванадцять з «Назад в майбутнє». McLaren – британський бренд суперкарів, що бере коріння з Формули один. McLaren F один дев'яностих років довго залишався найшвидшим авто у світі. Volvo – шведський символ безпеки. Саме вони придумали триточковий ремінь безпеки і подарували цей патент усім виробникам абсолютно безкоштовно. Porsche виробляє драйвові та комфортні повсякденні автівки. А знаєш, що перший Porsche був створений на базі Volkswagen Beetle? Rolls-Royce випускає розкішні автівки з преміальною якістю. Навіть парасольки в дверях коштують них як цілий Fiat п'ятсот. А ще їхні авто настільки безшумні, що інженерам довелося додавати цей шум у салон штучно, щоб пасажири відчували себе комфортно всередині автівки. Aston Martin – улюблена марка Джеймса Бонда, але ось що цікаво, їхня компанія неодноразово перебувала на межі банкрутства, не дивлячись на дороговартісну рекламу у культовому кінофільмі. А ще вони випускали компактні автівки для міста, але їх швидко зняли з виробництва, зрозумівши, що це провал. Альфа Ромео – це про стиль і драйв по-італійськи. Кажуть, що якщо ти справжній фанат авто, у тебе хоча б раз мала бути Альфа. Audi – бренд, який подарував світу повний привід Quattro. А ще Audi була першим виробником, який зробив світлодіодні фари справжнім трендом. Не забувай, якщо хочеш пригнати авто зі Сполучених Штатів Америки або Канади швидко, прозоро та безпечно, дивись контакти для зв'язку в описі до цього відео. Команда професіоналів ZvigerAuto забезпечує високий рівень обслуговування на кожному етапі, гарантуючи, що ваш автомобіль із США прибуде в ідеальному стані та без котів у мішку. А ми, ми продовжуємо. Ну ось ми вже і під водою. Деякі з цих брендів досі продаються, але чи знайдеш ти їх у нас? Saab – шведський виробник, який починав з авіації, а потім створив одні з найбезпечніших авто у світі. Проте їхня складна інженерія і проблеми з фінансуванням привели до краху компанії. Pontiac – колись культовий американський бренд, що подарував світу Firebird і G T O, але General Motors вирішили його закрити після кризи дві тисячі восьмого року. А Opel Хто пам'ятає, що він колись був частиною німецького підрозділу General Motors, а тепер належить французам Stellantis. Вони випускали легендарний Opel Manta, а зараз втратили свою індивідуальність і стали випускати моделі у більш французькому стилі. Scion – спроба Toyota створити бренд для американського ринку, розрахований на молодь. Їх автівки були справді цікавими, але продажі провалилися, і марку вирішили закрити у дві тисячі шістнадцятому році. Suzuki – один з найкращих виробників мотоциклів, а от їхні автомобілі поступово зникли з більшості ринків. До речі, їхній Suzuki Jimny – один з найдешевших і найкрутіших для свого часу позашляховиків. Alpine – французька марка спортивних авто, яка лише нещодавно повернулася після довгої паузи. Вони випускали легендарний А сто десять у шістдесятих, а тепер роблять його більш сучасну версію. Geely – китайський автогігант, який купив Volvo і Lotus. Колись вони випускали дешеві копії японських машин, а тепер розвивають власні електрокари і навіть найближчим часом будуть поставляти двигуни самому Mercedes-Benz. Caterham – британський виробник легких спорткарів. Вони випускають автомобілі, які важать менше тони, але розганяються швидше, ніж більшість суперкарів. Holden – австрійський бренд, що створював круті ві вісім седани. джі ем закрили марку у дві тисячі двадцятому році і тепер справжні Холдени – рідкість для колекціонерів. Isuzu – бренд, який на сьогоднішній день відомий своїми пікапами та вантажівками. А колись вони випускали круті спорткари, як от Isuzu Piazza. Lancia – колись легендарний бренд, який вигравав ралі, а зараз випускає лише одну модель – Lancia Epsilon, і то лише в Італії. Maserati – італійський бренд, який робить спорткари, але у люксовій варіації. Але їхні авто відомі не тільки шаленою швидкістю, а й частими поломками. Міні – марка, яка народилася у Великій Британії, а тепер належить бі ем дабл ю. З компактних міських автівок вони виросли до кросоверів, але й дотепер класичні Міні залишаються іконою шістдесятих. Пагані – бренд, що створює гіперкари з найдорожчих матеріалів. Їхній Хаяра – це не просто автівка, а справжній витвір мистецтва. Peugeot – французька компанія, що заснована, вдумайтесь, ще у тисяча вісімсот десятому році, яка ще двадцять років тому випускала класні спортверсії своїх хетчбеків, а зараз робить ставку на електромобілі. Рено колись були маркою, що вигравали Формулу один, а зараз більш відомі масовому споживачу своїми бюджетними моделями, але Renault п'ять Turbo у вісімдесяті був спортивним гоночним монстром. РАФ – німецький виробник, що випускає ультраверсію Porsche. Вони просто беруть Porsche дев'ятсот одинадцять, розбирають його до болтів і створюють ще потужнішу версію автівки. Існують і дотепер. Koenigsegg – шведський виробник гіперкарів, що конкурує з Bugatti. Їхні авто встановлюють рекорди по швидкості, а ще саме ця компанія придумала унікальну систему безкоробкової трансмісії.
Genesis – преміальний бренд Hyundai, що прагне конкурувати з B M W та Mercedes. Вони починали як більш люксові версії Hyundai, а зараз випускають власні унікальні моделі. Datsun – бюджетний бренд Nissan, що колись випускав культові спорткари, як о Datsun двісті сорок Z. Його відродили у дві тисячі десятих, але знову закрили через низькі продажі. На жаль. Рівень чотири. Провальні та скандальні бренди. Ну що, спускаємося ще нижче, друзі. Chery – китайський бренд, який відомий тим, що в двохтисячних випускав копії популярних японських автомобілів, наприклад, Toyota. Попри численні скандали з правами на інтелектуальну власність, компанія продовжує існувати. А Tata Nano – найдешевше авто у світі, родом з Індії, яке ніхто не хотів купувати через низький рівень якості. А хто пам'ятає про Zenvo – суперкар від данського виробника, який загорівся прямо під час тест-драйву Top Gear? Але вони все одно продовжують створювати рідкісні та дорогі гіперкари. Ariel – британський виробник, що спеціалізується на екстремальних суперлегких машинах. Їхній Ariel Atom – це практично кузов без нічого, але при цьому неймовірно швидкий і яскравий. Saleen – компанія, що спеціалізується на доопрацюванні та випуску високопродуктивних версій Ford Mustang, але вона і не змогла стати масовим брендом через дороговизну і складність обслуговування. A C Cars – британська марка, що створила один з найвідоміших спорткарів світу A C Cobra. Проте, як бренд, вони не змогли пережити фінансові труднощі та періоди нестабільності. Aixam – французький виробник мікроавтомобілів, призначених для водіїв без водійських прав. Їхні малесенькі автівки не мали великого попиту за межами Європи. А у дві тисячі шістнадцятому їхній кросовер джі ті ар того ж року випуску набрав лише одну з п'яти можливих зірок під час краш-тесту, що є одним із найгірших результатів в історії даних тестів. Citroën – французька марка, яка відрізнялася від інших своїм нестандартним дизайном та незвичайними технологіями, але їх автівки виявилися не дуже надійними, через що їх не хочуть купляти. Шкода – чеська марка, яка починала як бюджетний виробник, але останнім часом значно покращила якість своїх авто і навіть стала частиною Volkswagen Group. Tatra – чеська компанія, що випускає важкі вантажівки та автомобілі з незвичним дизайном. Tatra прославилася своїми інноваціями, аеродинамічним дизайном, задньомоторним компонуванням, опозитними двигунами, хребтовою рамою та іншими. Але їхні легкові автомобілі так і не змогли завоювати популярність. Abarth – італійський бренд, що спеціалізується на спортивних моделях Fiat.
Вважаються суперпродуктивними, але занадто дорогими і не для масового ринку. Vauxhall – перспективна британська марка, що є частиною концерну General Motors, яка просто не витримала конкуренції з європейцями. Spyker – голландський виробник суперкарів, який спробував побудувати автомобілі для елітного сегменту, але через високі витрати на виробництво і малий попит вони зіткнулися зі значними фінансовими труднощами. Sincars – маленький бренд, що випускає дуже дорогі та ексклюзивні спортивні автомобілі, але, на жаль, вони змогли привернути увагу лише обмеженого кола ентузіастів. NIO – китайський виробник електромобілів, який набирає популярності, і хоча їхні моделі не так популярні, як у Tesla, за заявленими характеристиками вони можуть бути навіть кращими. Проте вони все ще не дуже доступні і відстають по технологіям, тому поки що не можуть стати сильним конкурентом Теслі. T V R – британський виробник спортивних автомобілів, який так і не зміг стати мейнстрімом. Їхні моделі здобули фанатів, але були занадто дорогими для масового ринку. Dacia – румунський бренд, що належить Renault. Спочатку вони випускали дуже дешеві авто, але з часом покращили якість і тепер здобули популярність завдяки надійності та бюджетним цінам. Рівень п'ять. Бренди, про які ти ніколи не чув. Ну що ж, тут вже нам буде потрібен акваланг. Ти знав, що W Motors – це бренд з Дубаю, який зробив суперкар Lykan Hypersport для форсажу. Справжній шедевр, хоч і випущений у невеликій кількості. Або що Polestar – це шведський електричний бренд, якого сам Ілон Маск називав конкурентом Tesla. Їхній Polestar два – це стильний і потужний електромобіль, орієнтований на преміум сегмент. А що таке Reliant? Це британський бренд, що випускав триколісні авто, які переверталися на кожному повороті. Звучить смішно, але ці автомобілі стали культовими у Великій Британії. Бачиш, наскільки цей айсберг глибший, ніж здається. Xenova – китайський бренд, що з'явився як частина B A I C Group. Вони намагаються створити преміум сегмент у Китаї, але поки що не стали суперзірками на міжнародному ринку. Seat – іспанський бренд, що став частиною Volkswagen. Seat – це бюджетні, але досить стильні та якісні моделі для молодих водіїв. Rivian – американський виробник електричних пікапів та S U V, який намагається досягти такої ж популярності, як більш відомі виробники електромобілів. Їхні моделі R один T та R один S дійсно вирізняються своїми чотиримоторними версіями, функцією танку розвороту, збільшеним кліренсом, водонепроникністю, а також гарною проходимістю по бездоріжжю. Rimac Автомобілі – хорватський виробник гіперкарів, відомий своїм електричним суперкаром Nevera, який претендує на звання найшвидшого серійного автомобіля у світі.
Perodua – малазійський бренд, що випускає доступні маломісткі автівки для ринку Азії. Вони, хоч і не відомі до сих пір у Європі, є дуже популярними у Малайзії. Bristol – британський виробник розкішних автомобілів, що переживає сьогодні не найкращі часи. Їхні моделі реально ексклюзивні і мають неповторний стиль. Така собі ідеальна автівка для британського аристократа. Morris – також британська марка, яка колись випускала бюджетні автомобілі для масового ринку. Зараз бренд практично зник, але деякі моделі до сих пір популярні серед колекціонерів. Morgan – британська компанія, що виготовляє автомобілі в стилі ретро. Їхні моделі – це частина британської автомобільної спадщини, і вони досі виробляють машини, що виглядають як з минулого століття. Mitsuoka – японський бренд, відомий своєю незвичайною дизайнерською концепцією. Вони виготовляють стильні класичні автомобілі, але на базових платформах від великих автовиробників та з сучасними двигунами. Наприклад, їх Mitsuoka Rockstar побудований на основі Mazda M X п'ять Miata. Mazzanti – італійський виробник суперкарів, який випускає рідкісні і дорогі автомобілі. Їхня модель Evantra, можна сказати, справжній витвір мистецтва, але вони не дуже відомі на світовому ринку. Maxus спочатку був британським брендом ел ді ві, але після банкрутства його викупили китайці. В Європі про нього майже не знають, але Maxus випустив електричний мікроавтобус e-Deliver дев'ять, який деякі таксопарки купують як альтернативу Mercedes-Benz Sprinter. Ascari – британський виробник суперкарів, який спробував пробитися в серйозний сегмент автоспорту. Їхній кей зет один був блискучим за усіма характеристиками, але надто високі ціни та обмежена кількість моделей зробили бренд майже невідомим. BAIC – китайський виробник, який має безліч моделей від бюджетних до преміум класу. Вони також випускають електричний міський транспорт для корпоративних клієнтів, але ще їхні моделі часто використовуються в китайських урядових програмах і виставках. Byton – китайський стартап, який намагався випустити розкішний електричний автомобіль M-Byte. Проте грошей не вистачило і вони так і не змогли вийти на ринок. Proton – малазійський бренд, що виробляє недорогі авто. Proton спочатку працював як спільне підприємство з Mitsubishi, тому деякі моделі Proton мають спільні риси з автомобілем Mitsubishi, а в дев'яностих компанія випустила модель Proton Wira, яка була на піку популярності у Малайзії. Noble – британський виробник суперкарів, що створює дуже потужні автомобілі. Наприклад, Noble ем шістсот розганяє до ста кілометрів за годину за три секунди завдяки шістсот п'ятдесяти кінським силам і вагою всього один і три тонни. Цікаво, що Noble не витрачає мільйони на маркетинг, а покладається на рекомендації клієнтів і рідкість своїх машин. Mahindra – індійський автоконцерн, що випускає позашляховики та вантажівки, а їх Mahindra Thar дуже популярний, бо здатний долати будь-які перешкоди при досить бюджетній ціні. Magna Steyr – австрійська компанія, що займається виробництвом автомобілів для інших брендів. Вони дотепер виробляють Mercedes-Benz G-Class, також розробляли та випускали бі ем дабл ю зет чотири.
Jaguar I-Pace і навіть частково працювали над Toyota Supra А дев'яносто. Тому можемо тільки подякувати цим хлопцям за такі культові авто. Luxgen – тайванський бренд, що першим створив кросовер з технологією інтелектуального водіння, але не витримав конкуренції на західному ринку. Lifan – ще один маловідомий китайський бренд, але цікаво те, що саме їхнє авто першим отримало сертифікацію для продажу в Є С. Фактично вони й відкрили шлях китайському імпорту. Тож, якщо вас дратують китайці на дорогах, тепер знаєте, з кого все почалось. Landwind – китайська компанія, яка намагалася зробити круті позашляховики, але все, на що їх вистачило, це копіювати більш відомі бренди. Саме через це їх, як модно зараз казати, закенселили і не стали купляти. Джей Ем Сі – китайський бренд, що співпрацює з Ford, випускаючи пікапи та комерційний транспорт. Наприклад, Джей Ем Сі Vigus – це фактично китайський Ford Ranger. А ще компанія випускала автобуси на основі технологій Isuzu, але без ліцензії, тож їм довелося переробляти дизайн після судових позовів. Fisker Automobiles – американська компанія, що створює електричні автомобілі, зокрема Fisker Ocean, але їх мало, коштують дорого і про них мало хто чув. Відповідно, продажі залишаються на нулі. Bufori – малазійський виробник суперкарів, відомий своїми автомобілями в ретро-стилі. Моделі Bufori La Joya і Bufori ві шість майже як Rolls-Royce, їх також збирають вручну і роблять в обмеженій кількості, що робить їх бажаними серед колекціонерів. Daihatsu – японська компанія, яка спочатку займалася виробництвом двигунів для автомобілів, але згодом переключилася на випуск компактних машин, які стали дуже популярними в Японії, бо попали у яблучко, тому що в Японії є обмеження на розмір авто. Daihatsu був першим японським виробником, який створив електричний автомобіль. Daewoo – південно-корейський бренд, який колись був популярним у Європі. Наразі компанія більше не виробляє нові моделі, але її спадщина досі живе в багатьох країнах. До речі, колись ці автівки збиралися і в Україні. А ще мені здається, що українські таксисти вже давно мали б скинутись та поставити пам'ятник Ланосу. Легендарна автівка свого часу. Wiesmann Car – німецький виробник, який спеціалізується на виготовленні спортивних автомобілів ручної збірки. Кожен автомобіль Wiesmann виготовляється на замовлення, а найбільш впізнаваною моделлю є Wiesmann ем еф п'ять, оснащена чотири і чотири літровим ві вісім двигуном, здатним розганятися до ста кілометрів на годину за три і дев'ять секунди. Ще однією унікальністю Wiesmann є використання карбонового кузова, що робить авто легшим та швидшим. Arash – британська компанія, що випускає стильний суперкар Arash ей еф десять, кузов якого створений з використанням вуглецевих волокон та має покращену аеродинаміку. ей еф десять оснащений потужним гібридним двигуном, який складається з шістдесятидволітрового ві вісім бензинового мотора та електричного агрегату, що дозволяє йому досягати понад двох тисяч кінських сил.
Чанган – один з найбільших китайських виробників автомобілів, що випускає все від малих автомобілів до вантажівок та існує ще з тисяча вісімсот шістдесят другого року. Одним з найбільших досягнень компанії є партнерство з пі ес ей Group, тобто Peugeot Citroën Group, що дозволило Чанган розширити своє виробництво. бі вай ді – китайський лідер на ринку електричних автомобілів та батарей, який вже став глобальним гравцем. бі вай ді активно працює над новими моделями, використовуючи найновіші технології штучного інтелекту і автономного водіння, що робить їх автомобілі не тільки екологічними, а й високотехнологічними. Крім того, бі вай ді активно займається виробництвом акумуляторів і сонячних панелей. Ginetta – британська компанія, що спеціалізується на виготовленні спортивних автомобілів, включаючи гоночні моделі. Постійні учасники перегонів двадцять чотири години Ле-Мана та серії джей ті чотири. Вони також пропонують власникам можливості замовляти унікальні моделі, зокрема в плані дизайну і технічних характеристик, роблячи кожен автомобіль неповторним. ді ес Automobiles – французький бренд, який випускає розкішні автомобілі. Спочатку відомий як частина Citroën, ді ес перетворився на окремий преміум бренд з класичним французьким дизайном, який, до речі, планує електрифікувати свої моделі. Donkervoort – нідерландська компанія, що виготовляє суперспортивні автомобілі в стилі ретро. Donkervoort випускає ексклюзивні, практично ручні автомобілі, де кожен автомобіль може бути налаштований під індивідуальні вимоги замовника. даф – нідерландський виробник вантажівок, який ще у тисяча п'ятдесятих роках зробив першу у світі легкову машину з варіаторною трансмісією даф шістсот. Завдяки цьому автомобіль міг рухатися заднім ходом так само швидко, як і вперед, до ста кілометрів на годину. сі ті ен ті United Cars – корейський виробник, який спеціалізується на електричних автомобілях, зокрема малих моделях для міського використання. Вони створили електричний броньовик для поліції, який міг витримувати удари битами і навіть постріли, а їхні електрокари E-Zone використовувалися на гольф-полях і курортах як пляжні баги. Brilliance – китайська компанія, яка співпрацює з бі ем дабл ю, випускає адаптовані для китайського ринку бехи. Так що, якщо мріяли про бі ем дабл ю, але не могли собі дозволити, пронирливі китайці вже створили бюджетну версію. ай кей сі о – іранський виробник автомобілів, що випускає бюджетні автомобілі та вантажівки для ринку Близького Сходу. ай кей сі о має спільні підприємства з французькими компаніями, такими як Peugeot, і значну частину своїх моделей базує на технологіях Peugeot. Однією з найбільш відомих моделей є Peugeot чотириста п'ять, яка виробляється під брендом ай кей сі о і стала популярною на місцевих ринках. ай кей сі о також випускає Peugeot двісті шість і Peugeot двісті сім на місцевому ринку, адаптуючи їх до вимог іранських покупців.
Що ж, от ми з вами і пройшли всі рівні цього айсбергу, але ось питання, чи справді ця класифікація справедлива. Наприклад, в Україні Opel доволі популярний, Шкода взагалі на кожному кроці, а Geely вже давно вийшли далеко за межі Китаю та офіційно представлені у багатьох країнах, у тому числі і в Україні. Напиши в коментарях, які бренди ти б особисто поміняв місцями або додав у цей айсберг. Давай розкопаємо ще більше таємниць автоіндустрії разом. А щоб не пропустити ще більше цікавої та корисної інформації для автолюбителів і тих, хто хоче більше розібратися у цій темі, тисни лайк і підписку. З вами, як завжди, був Антон, і це ZvigerAuto. Побачимось у нових випусках. Па-па!